Сьогодні ми разом з спілкою афганців проводимо цю благодійну акцію для того, щоб надати допомогу нашим військовим, нашим побратимам, які приймають участь в охороні та обороні нашої держави. На сьогоднішній день багато зроблено не тільки військовими. На сьогоднішній день є два фронта, я так розумію. Є фронт на сході нашої держави, є фронт в тилу. Дуже багато зроблено іменно волонтерами, які розуміють, в яку ситуацію попала сьогодні наша держава, і розуміють, Не сидячи на дивані, допомагають Збройним силам, Національній гвардії України, всім військовим формуванням. І ми сьогодні хотіли подякувати тим громадянам, патріотам, які сьогодні долучилися до справи. Свій обов'язок перед вами до кінця. Слава Україні!
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля від Данила короля.
Коли я вийду аж на гору, від мене сонце не втечи, да я до тебе заговорю, а ти світи не опечи. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Коли я стану просто неба, коли почую вітру спів, то щастя більшого і не треба, ніж бути там, де ти хотів. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється мені гаряче серце моєї землі. Стане сонце вогнем, щоб зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, то моя земля.
То моя земля.